Друзі, мої вітання. Так, ну що, продовжуємо роботу по тестіку. Трохи у нас дощик. Жнива практично закінчили. Е, сою зібрали, сонячник зібрали, встигли між дощами. Кукурузу почали, але, як бачите, погода не дає збирати. Ну, то таке. Зараз займаємось е, трохи тракторцем. Що робимо? Зараз покажу вам. Так, і ще момент. У нас був розіграш в одному з відео. Отака кепка, блокнот і чашка. Вона поїде до переможця, до того, хто вірно дав відповідь на моє питання в одному з відео. Питання було відносно врожайності сої. І зібрали ми двадцять сім крапка двадцять шість центнери з гектари. Це при вологості чотирнадцять відсотків. Е, Переможця я подивлюсь, десь тут прикріплю е, його коментар з правильною відповіддю. Ну, відповідь буде неправильна, але сама близька <laughs> до вірної відповіді. І ви мені тоді напишіть уже під своїм коментарем е, координати, куди що відправити, і я це все відправлю. А аналогічний приз давайте розіграємо сьогодні також. Хто із самих уважних скаже, які, якої фірми у нас тут е, стоїть ось цей от насосик, той отримає аналогічний приз. А можливо, навіть і кращий, там буде інша кружка. Зараз я вам покажу. Там буде цілий термос. Ось дивіться. Отака кружка. Новенька, бачите? Ось от такий термос. Ну, я думаю, піде, да? Готовий до роботи, як завжди написано, да? От така от. Отака кружка, кепка і блокнот. І спонсор у нас розіграшу – це компанія Wurth Україна. Контакти будуть в описі відео. Якщо потрібна якась продукція, можете звертатися до менеджера, вона вам обов'язково допоможе. Так, що ми робимо?
Зробив, вичухав, відмив, приварив сюди штуцер. Але, блін, вже я розумію, що, мабуть, його трохи невірно зробив. Бо оці всі штуцера зроблені яким чином? Отут ще йдуть такі направляйки зсередини. Ну, зсередини, відповідно, я залізти не міг, то закинув. А вже на скору руку зробив як є. Але можна було, блін, зробити отут ці самі направляйки для того, щоб був упор. Ну, побачимо. Якщо воно потече, блін, ну прийдеться зняти і зробити ці направляйки вже. Бо, ну, тут я приварив, я побільше так понакапував, щоб була більша площа. Думаю, все буде нормально. Вібрація, звісно, зробить своє діло. Ну, побачимо. Е, цю сторону я не трогав, з тієї сторони підігнув. Ну, зараз вам все покажу. Зараз будемо його монтувати. Будемо його монтувати. І ще, до речі, дивіться. Дивіться, яка бомба. Мудрую зараз із кріпленнями. Знайшов собі отакий бачок. Дивіться, під розйоми євро, все, з заборниками. Це ще окремий квест, як його е- законектить, ну то вже таке. Е- ідея в чому? Оцей бачок, оцей бачок, він новенький. Він обійшовся в п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, при такій ціні, я думаю, тут гріх е- його не спробувати. Е, спробую його поставити ось сюди, ось сюди. І по розмірам, наче поміряв, наче все має підійти. То, ну, це вже наступний етап. Е, да? Зараз бачок поставимо на місце. Бо по кабіні нічого не трогав, нічого не робив. Та як, блін, затримка по кабіні із рычагами управління. В минулому відео ви бачили, я зробив уже під гідравлику, да, оцей подіум, і зробив підручний газ. Підручний газ замовив тросик, його, ну, практично два тижні робили. Зробили, і в цьому рычагу входяща різьба на ем вісім, а прислали тросик на ем шість. Ну, як звичайний тросик. Я не знаю, що це за виробництво, як вони там роблять і чим вони думають. Я просто в шоці. Просто в шоці. Тому що, ну, це ж не то, що якась там е- забаганка моя. Це їхнє стандартне виробництво. Моя забаганка була тільки по довжині тросика цього. Прислали менше. Ну нічого, відправили, мають переробити. Ніяк не можу знайти, де цей рычаг. Коротше, десь він, напевно, в кабіні лежить.
Бо що я ще хочу зробити? Я хочу, ана- е, якщо все нормально буде, е, отримую цей тросик, потім е, поставлю на цей рычаг і, відповідно, отам режими, да, переключення, то е, хочу цим рычагом також е, зробити управління коробкою передач. Бо, ну, він надзвичайно якісно, в принципі, зроблений і дуже крутий по функціоналу. Головне, щоб йому вистачало е, ходу рычага, щоб він нормально спрацьовував. Так, ну що, будемо ставити бак? Так, головне не навернутися при всіх цих маніпуляціях. Різьби попередньо всі понарізав. Тут я взяв за основу, виходить, отак і отак. Пластини стоять десятки. Оці ребра і торцеві ребра плюс косинку. Та відрізав жесть, яка була, там десь міліметрів шість. Я думаю, буде тримати. Тут того бачка десь кілограмів сто сімдесят буде, мабуть. Так, іншу сторону я також закрутив. Залишилось поставити фільтра. А на фільтра ще треба примостити датчики. Зараз це і зробимо. Так, ось такі фільтра. Штуцера я попередньо зробив. Те, що нам треба. Да? Один, другий. Шланг приміряв. Так, тут, виходить, у нас є вхід і є вихід. Датчик завжди ставиться на вхід. Ось такий датчик. І він буде теоретично показувати нам, коли варто міняти фільтр. Фіксатор різьби обов'язково. Вносимо фіксатор різьби.
Так, один є. Другий вхід-вихід. Відповідно, на вхід заповнюємо просто різьбу. Цього достатньо для того, щоб герметично тримати з'єднання. Все, в принципі, готово. Будемо ставити. Так, залишилось тільки підключити. Перше закрутимо зараз на місце фільтр. Тут, бачите, така резиночка є. Її бажано змастити мастилом, для того, щоб вона добре затягнулася. Так, наче нічому не заважає, все добре. Оце цей, бачите, зварений, і тут треба чітко все зробити для того, щоб він стояв під правильним кутом. Так. Трохи підтягнули. Думаю, буде нормально. Побіжить, підтягнути не проблема. Ось і другі поставили. Отако вони будуть жити своїм життям. Відповідно, це у нас іде фільтр буде на рульове, а з цієї сторони у нас буде йти фільтр на гідравліку. Це вже змонтувавши, можна вже розуміти, виміряти повороти довжини шлангів, які потрібні. І потім заливати пустий бачок мастило, і можна буде пробувати заводити. Якщо поставлю, звичайно, датчик на коробку і на двигун, на тиск. Поки поміряв всі шланги, і світло пропало. Вже десь години три, мабуть, немає світла. Ну нічого, я все зробив.
Все, написав список. Тут е, всі моменти, які треба взяти. Ущільнюючі кільця на бак, на, е, на рульове, це велика кришка. І менша це йде на гідравліку. Штуцера, які треба різьби підбирати. І взяв отакі старі шланги, поміряв і понамічував, як треба розвороти зробити. Оцього всього комплекта це на коробку, на коробку довшої зроблю, а це на тиск на двигун. На тиск на двигун. Е, я хочу поставити, отут же оця вся рамка буде у нас зашиватися металом. Але це я зроблю в саму-саму останню чергу. Буду її зашивати металом. Ну, в принципі, верх оцей можна зашити вже. І туди е, виставити прилади. Прилади так, щоб з кабіни візуально було видно. На жаль, ті прилади, які я думаю поставити сюди, вони не мають підсвітки. Але вони надзвичайно точні і дуже добре все показують. Тобто похибки там не буде. А головне, що нам знати, який тиск мастила у нас в агрегатах. Це саме головне, щоб він вірно показував. Там вони заповнені гліцерином, стрілка не скаче, все чітко показує, ну дуже класні. Єдиний момент, що вони не механічні, і щоб мастило не тягнути в кабіну, то поставлю їх, мабуть, з тієї сторони. Два прибори, два прилади. Буде показувати тиск у моторі і тиск у коробці передач. Можливо, туди якийсь діодик поставлю, щоб від габаритів працював і буде підсвітка в нічний час. Ну, то побачимо. Зроблю також зашию оце і оце, але оцю частину я не можу зашити зараз, бо ще ідея є кинуть трубу товстостінну ось сюди. Можливо, цей кронштейн буде тримати крило, а вихлопну трубу чи ще один також кронштейн робить, щоб, ну, не кронштейн, а трубу. Тобто отут квадрат я вирізаю, отут у нас сорокова труба дуже добре стає. Тобто один буде кронштейн на, на два крила, одне і друге, суцільна труба, да, через все. А е, другий кронштейн зробити на фільтр, фільтр буде з тієї сторони, вихлопна труба буде отут. І, відповідно, вище кабіни вона буде надувати.
Е, дуже, дуже не хотілося е, ставити вихлопну до кабіни. Але, блін, іншого варіанту, як потім е, далі при обслуговуванні не мати ніякого клопоту. Знаю, розвертають колектора. Ну, все це бачив, бачив і отут також вихлопну роблять. І можна туди вверх вивести, і все воно дуже класно. Отут бачонок такі роблять. Але проблема в тому, що якщо отут вихлопну поставить, да, це вона отак, ну, десь от на такому рівні виходить, то тоді вихлопна буде закривати доступ до стартера. При обслуговуванні це вже будуть проблеми. Хоча оця ідея мені, ну, більше всього подобається, коли ось сюди поставить трубу, о, отей поворот розвернути в цю сторону і сюди подати відповідно вихлоп. Е, можливо, можливо, ще подумаю. Ще подумаю, можливо, можливо, і зроблю на бік вихлопну. Якщо так вимірять і її зробити, щоб вона мала, щоб при її монтажі ми мали вільний доступ до стартера, щоб не треба було знімати вихлопну, то це буде дуже круто. Це треба все прорахувати, продумати. Ну, до цього ще дійдемо. Так чи інакше, треба буде ще нам повітряний фільтр кріпити, то вихлоп там, сюди стане у нас фільтр. Якщо чесно, оцей бачок, він такий важкий, громісткий. Е, думаю, можна буде якийсь пластиковий знайти на розборці. З класа, з Джона, з чого завгодно. По параметрам, щоб нам підійшов, він буде легенький і якраз добре стане отут на крило з цієї сторони. Сюди, напевно, у нас вийде поставити акумулятори. Тут у нас буде живлення все запітане. Ну, потроху-потроху так рухається. Не швидко, але впевнено. Ось, бачите, розподільник. До речі, думав, отут же у нас будуть троси під'єднуватися, да? І везде, де я бачив, оці штуки стоять вниз. Не знаю, це мені ще хлопців треба уточнити, у кого я купував його, чи можна його поставити, наприклад, вертикально, отако, да? Щоб оця сторона пішла в цю сторону, щоб простіше було з тросами, щоб менші кути. Бо якщо троси будуть вниз, то ну, тут е- або ізгиби, або ще що. А для тросів дуже важливо, щоб були максимально прямі і мінімум ізгибів. Тоді вони будуть дуже класно працювати. Рамочку сюди я вже вирізав. Кріплення є. Єдине, це болти, як їх назвати? Мебельні, мабуть. Сюди болти треба нормальні. Сюди я рамочку приварю, і потім можна буде вже зняти мірки, як е, зробити, получається, у нас П. П подача. Звідси, з насоса ми беремо подачу і йде на подачу. А оце обратка, обратка запускається сюди на фільтр. Ну, відповідно, коли я вже поставлю цей розподільник, тоді можна буде зрозуміти вже е, по решті довжин, ну, получається, питання тільки в двох шлангах. А ці шланги всі тут один, два, три. Я їх виміряв. Ось, до речі, бачите, тут були інші трохи штуцера. Інші штуцера. То я купив такі, як треба, і бо був просто насаджувався шланг. А так ми наглухо його закрутимо і все. Пускати нічого не буде. Я сподіваюсь, принаймні. Принаймні на це сподіваюсь. Ось, бачите, про що я казав в минулому відео, да? Тефлоновий шланг. Його в опльотку. Висока температура, тільки тефлон може з цим справитися. Тут уже все запітано. Все добре. Так, наче все розказав. А, ще ж, дивіться. Отако трохи пофарбував. Це акумуляторний ящик. І отаку лялю, як на мене, зробив з капота. Це його рідний капот. Тут було два отвори, і він був трохи пропелерний. Для того, щоб пропелер убрати, прийшлось, бачите, каркас там. Е, на сварочному столі отут я... Він має ідеальну плоскость. Ну, відносно ідеальну плоскость. Там, може, десятки гуляють. Ну, точно не міліметри. Е, я його прижав струбцинами і потім, відповідно, розварив Уголками так, щоб він мав які, і, і, якусь нормальну геометрію. Потім круги. От я не знаю. От так, напевно, видно. Ще бачите, тут шпаклівка. Позатирав наскільки зміг, бо ну, часу це забирає просто, просто маса. Просто маса. Ніколи з цим не працював, але, в принципі, зробив, ну, більш-менш якусь деталь, яка зможе нормально працювати. А, і ще. Ось такі амортики у нас. Це із J C B FASTRAC. Там же капот відкривається, да? Хочеться і тут, щоб відкривався капот. Бо, чесно, як згадаєш оці адові муки, коли отут стоїть вихлопна, фільтр. Фільтр, я, чесно, не знаю, який розумний чоловік поставив сюди, зверху. Тому що, ну, він надзвичайно важкий, а із-за того, що він надзвичайно важкий, отут він постійно розбиває, ну, це ж все з алюмінія, це, напевне, не штани, а прийомний колектор повітряний. Да? І там розбиває отвори. Я всі чотири отвори треба було е- восстановити різьбу, я це зробив. Потім купив такі переходи. На розборки вони копійки коштують, реально. Е- це з МАЗа, якщо я не помиляюсь. Такі уголки. Там за цей весь набір, оці дві деталі, плюс іще там е- пряма труба лежить у мене. За це все там щось вісімсот чи дев'ятсот гривень віддав. Ну, це просто нема нічого. То поки, поки все збираємо. А, так що я хотів сказати. Отакі амортики, да? І є ідея, щоб цей капот також піднімався. Бо в старому варіанті вихлоп зняти, повітряний зняти, потім вдвох треба знімати капот для того, щоб дотягнутися до паливної. А так, взяв собі два замочки, щолк-щолк, він вверх піднявся і що хочеш, те і з ним роби. Так, все, вже пізно. Я, напевно, додому відпочивати. Всім гарного настрою. Хай щастить.